Аденоміоз – це особлива форма ендометріозу, при якій тканина, схожа з ендометрієм, знаходиться в тканині матки, тобто в міометрії. Аденоміоз буває різних форм та розповсюдженості. Стосовно ступені тяжкості, аденоміоз може бути легкого ступеня, помірного або тяжкого ступеню. Форми аденоміозу можуть бути такі. По-перше, це може бути локальний або вогнищевий аденоміоз, тобто ураження є тільки в певній ділянці матки. По-друге, це може бути дифузний аденоміоз, тобто весь міометрій буде уражений такими змінами. Третій варіант аденоміозу, він зустрічається більш рідкісно, це кістозний аденоміоз, коли ми по УЗІ бачимо схожу на вигляд кісту з вмістом, схожим з ендометрієм. І також така досить часто розповсюджена форма аденоміозу – це аденоміома, тобто це коли є міома матки зі змінами, схожими з аденоміозом. Аденоміоз може різними шляхами негативно впливати на фертильність жінки. По-перше, аденоміоз впливає на матково-трубний фактор, тобто він може порушувати транспорт ембріона по матковій трубі в порожнину матки. По-друге, аденоміоз може змінювати саму анатомію матки, особливо при дифузних формах або аденоміомі. Третій шлях – це порушення рецептивності ендометрію, що може впливати на процеси імплантації. Лікування аденоміозу може бути комплексним. Ми зазвичай обов'язково враховуємо вік пацієнтки, її оваріальний резерв, попереднє лікування, а також ступінь вираженості аденоміозу. Лікування може бути медикаментозне, може бути хірургічне, але у жінок, які планують вагітність, найчастіше це застосування допоміжних репродуктивних технологій і екстракорпорального запліднення.